Добрий день, друзі, в наявності є такий товар. Такі диски, діаметр п'ятдесят вісім. Така лебедка може бути. Такий груз спереді на трактор сорок кілограм. Такий кор, такий корпус. Також є такі, можуть бути до саморобного прицепа, як вуха. Тепер такі граблі там. Чотири таких стойки по вісімсот гривень. Такі стойки з лапами. Така балка жигулівська. Такий циліндр тисяча чотириста гривень. Такі різні кронштейни. Такий фаркоп. То, напевно, зіловський або камазовський. Так що, що кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.